Зростає курс долара, ростуть ціни на продукти. Нещодавній скачок валюти не примусив довго чекати на наслідки. Вже навесні ціна на хліб сягне нечуваної за час незалежності України позначки. Прогнозують, що цей продукт в середньому вартуватиме 9 гривень за кілограм, адже в структурі собівартості хліба є складники, які вже зросли в ціні, а саме борошно та енергоносії.
Енергоносії піднялися в середньому на 35%. Мука в ціні піднялася на 40%. Отже, ми маємо фактори, які спричиняють разом підняття хліба в своїй вартості відсотків на 20. Отже, якщо зараз середня ціна хліба житнього 7,26 копійок за кілограм, а пшеничного 7,95 за кілограм, то 20% ми можемо очікувати зростання вартості хліба.
20% від сьогоднішньої вартості хліба за кілограм – це збільшення ціни приблизно на гривню 50. Однак для тих підприємств, котрі випікатимуть соціальні сорти хліба, держава запропонує борошно за нижчою, ніж ринкова ціною.
Держава механізмами аграрного фонду здешевлює муку для хлібопекарів, які погоджуються випікати соціальні сорти хліба. Відповідно, ми можемо добитися деякого зниження ціни. Для прикладу, якщо ринкова ціна муки на нинішній день 5 тисяч гривнів за тонну, то ціна аграрного фонду – це 3760 гривнів за тонну. Ця різниця в ціні дозволить добитися зниження вартості хліба на 8%.
Для всіх або соціальний, розповідає експерт, це такий хліб, який має найпростішу та найдешевшу рецептуру, за рахунок чого і є нижчим в ціні.
Це от старі, такі от чорний хліб, білий хліб, але це старі сорти, які дозволяють якраз робити його дещо дешевшим. Зрозуміло, що цей хліб має дещо нижчі смакові властивості, чим хотілося би. Зрозуміло, ми ставимо питання і до якості випічки, але це хліб соціальний, хліб для всіх.
Тернополяни кажуть, ціни невтішні, однак від хліба відмовлятися не збираються. Переконують, і далі підтримуватимуть українських виробників.
Мені дуже жалко споживача, дуже шкода, тому що я сама є підприємець і в мене є наймані працівники, яким фактично неможливо піднести зарплату. І розуміючи, що їхні доходи дуже знецінилися, дуже шкода, що така ситуація. Але я фактично спроможна заплатити, ну дуже шкода мені тих інших людей, які залишилися на своїх зарплатах.
Хліб – це є наше життя, і купляти будемо при всіх. Можемо обмежувати себе в чомусь іншому, а хліб будемо купляти. І я не заперечую, що він, якщо навіть і буде дорожче. Якщо дорожає все, так і хліб повинен дорожати. Тим більше на сьогоднішній час.
До слова, наразі підприємці стримують ріст ціни хліба незначним зменшенням ваги. Відтак маса однієї буханки може різнитися від 500 до 700 грамів.